ГОЛОМША, до вас буде запитання. Якщо все-таки аналізувати те, як зараз ситуація наша виглядає, справді ми багато чуємо від різних країн про те, що там мирний план, одні пропонують один, інші інші. Зразу і бачимо те, про що говорить і президент України, тому що він теж каже, що ми готуємо певні документи, які будемо і Сполученим Штатам Америки показувати, і кандидатам в президенти. Як ви можете проаналізувати нашу ситуацію зараз? На що нам варто сподіватися? Якою ця осінь буде для українців?
Ну, перше, треба <clears throat> відзначити, що з моменту, коли Америка припинила постачання боєприпасів, озброєння, був дуже великий дефіцит і голод у Збройних силах. Витягували як могли. Зараз більш-менш зрівняли. Ви чули, напевно, інтерв'ю <clears throat> Сирського про те, що зрівняли один до двох і компенсується снарядний голод дронами. Але дуже важливо на оцих напрямках Покровському, Курахівському, говорять там, що нібито Курахове атакують. Напевно, що Курахівку, тому що Курахове трохи далі, воно ще не, недосяжне до ворога, так як якби ось перед, перед собою. Тому дуже важливо підтримувати наші Збройні сили дійсно дронами, тому що там місцевість така, яка не дає можливості виходити на відкриту територію, тому що в них також дрони, і вони також атакують, вони знищують наші, наших воїнів. Але що стосується заяв президента Зеленського і поїздки Блінкена, я вважаю, що і міністра ем зе ес Великої Британії, я вважаю, що це дуже серйозний сигнал для нашого ворога. Тому що дійсно сьогодні ми вже бачили не тільки Сполучені Штати Америки на сімсот мільйонів надають допомогу, нам дає допомогу і Велика Британія на п'ятсот мільйонів, навіть е, е, прибалтійські країни надають посильну, потужну допомогу. Тому е, сьогодні слід очікувати тільки єдиного. Це дійсно план, який би повинен передбачити, а я взагалі вважаю, що ми маємо мати стратегію національної безпеки, яка повинна прописати роль всіх у цій війні, роль Збройних сил, військово-промислового комплексу, який також піднявся завдяки допомозі партнер, партнерів, і цивільного населення. Тобто все повинно би бути в такий спосіб, щоб ми розуміли, куди ми рухаємося, де є слабкі місця, де треба посилити, а де треба натиснути. І дуже важливо ще і громадськість, тому що сьогодні громадськість на зовнішньому ем, полі ем, дуже слабко представлена. А в основному такі організації, як ООН, як ем, Генасамблея ООН, вони орієнтуються на громадську думку. Тому я вважаю, що план, який буде представлений паном Зеленським, він буде залежати в основному від тої допомоги, яка буде надана нам, нашими партнерами. Mm-hmm. Дуже важливо, щоб не було затримок, тому що е, декларується одне, а коли починає приходити, приходить, по-перше, інколи неякісне, а по-друге, невчасно і не в таких кількостях. Е, дуже важливо зараз, що Чехослов... Чехія дала нам е, посильну допомогу у снарядах. Е, знаєте, що зараз ось серпень, вересень сто тисяч, і до Нового року по сто тисяч буде йти кожен раз допомога тільки звідти, не кажучи про те, що буде Сполучені Штати Америки давати. Но важливо ще тут, щоб надавалася допомога не тільки снарядами, а щоб надавалася допомога із артилерійськими установками, з тими установками, які стріляють, тому що це розхідний дуже серйозний матеріал, який виходить з ладу. Дуже важливо мати сьогодні, і я думаю, що це буде, воно не буде на полях зустрічі Байдена і прем'єра Великої Британії. Я думаю, буде тільки обговорення щодо надання нам дозволу стріляти по території Російської Федерації. Але слід очікувати найближчим часом, в зв'язку з тим, що Іран по всіх каналах інформації надав Росії балістичні ракети, які вони вже, згідно інсайду інформації, яка поступає, випробовують. <clears throat> Тому світ і Сполучені Штати, і Велика Британія заготують, очевидно, і це факт, дозвіл на удари по, вглуб російської території. Це дуже серйозно змінить хід війни. Знаєте, зараз вже інформація поступає в телеграм-каналах, що поступила команда в Омськ переводити уряд, правительство Російської Федерації. Тобто ці путінці, терористи, вони розуміють тільки мову сили.
Боять?
Там не може бути домовленостей.
Угу.
Я слухав пана Портнікова, погоджуюсь з ним повністю.
Це вони згадують сімнадцяті роки минулого століття, коли там тимчасовий уряд також розташовувався.
І я, я згідний з ним повністю, що там не може бути ніякої домовленості, і це тільки це знищення. Лавров змінив риторику, сказав про те, що їм не потрібні українські території.
Та їм люди не потрібні. Їм не тільки території, їм люди не потрібні, а території вони рівняють з землею, в них йде коврове бомбардування. Тому дуже важливо, що зараз і як буде реально поступати. От приїзд Блінкена і міністра ем зе ес Великої Британії знаковий, тому що Захід дав сигнал про те, що допомога буде реальною і постачання будуть також своєчасні. Це, це було предметом розмови.
Ну, бо тут треба мати чим стріляти далекобійно, так?
Ну, безперечно, безперечно.
Ми ж без дозвіл це добре, а чи будуть у нас...
Що сказати про нашого ворога? Знаєте, от завжди всі говорять, йойкають, піднімають руки, як же ж в Росії все добре, як на все погано. Ну, ліміт не безкінечний, так? І от теперішні події на Покровському напрямку показують, що вони виснажуються. Ну, не можна тільки живою силою воювати. Вони несуть великі втрати, вони також мають ліміт боєприпасів і ліміт техніки, підтягують, тому ті е, атаки зараз, вони може, і, може інтенсивність є, але не такий напір, як був раніше. Що стосується Курського напрямку, я вважаю, що це дійсно досить продумана, правильна е, операція, і вона не зовсім е, висвітлена, і правильно, що не зовсім висвітлена. Переконаний, що у недалекому майбутньому ми узнаємо, чим вона буде в кондиції корисна, тому що дійсно відтяжка сил, ви бачите навіть інформація про те, скільки скупчення військ. тридцять шістдесят тисяч. Ну, але ж ми не бачили. Ми бачили вісім танків, які прорвалися і їхали на, в, в бік наших Збройних сил. По-перше, по-друге, це не контрнаступ, це поки що випробування на потужність. Тепер випробування цієї операції буде дійсно стійкістю. Але, наскільки мені відомо, там досить серйозні укріплення наші зуміли закріпитись і зуміли поставити зараз заслін. Тому переконаний, що ситуація непроста, вона дійсно стабільно важка, але, по крайній мірі, дійсно дещо контрольована, все не може бути контрольовано. І вона сьогодні не безнадійна, вона навпаки переважує на користь України.
Перше, що стосується заяв Путіна. Тут треба коментувати, його можна слухати, але коментувати потрібно міжнародне право. Україна має повне право бити по всіх мілітарних точках. Це вже зараз заява пішла з Норвегії про те, що ми маємо право, і вони дають дозвіл бити по всіх вглуб російської території.
Фінляндії.
Ну і що стосується ем, ем, ООН, Генасамблеї ООН, то я вважаю, що там, Михайло Михайлович правильно сказав, там також двадцять п'ять відсотків російського сегменту. І ось наше міжнародне відомство, воно повинно зараз продемонструвати от е, ту тезу, яка вже звучить давно. Міжнародна антипутінська коаліція. Оце буде одна із складових, яка буде лягати в основу перемоги України. На тому саміті, на полях Генасамблеї ООН, якщо буде прийнято таке рішення, я переконаний, що це буде початком кінця путінського режиму. Я вважаю, що Україна, от і наша студія, і всі студії послідуючі, зобов'язані, повинні продукувати цінності і міжнародне право. Ми повинні, наприклад, Камала Харріс і Трамп. Трамп виступає, говорить, я, запро... я викличу, я скажу, це постправда. А ми повинні говорити про те, що а де тут е, статут ООН, а де тут є принципи міжнародного права. І ми повинні згадати про те, що ми маємо право відповідно до умов ведення війни бити по всіх мілітарних точках, ми маємо право заходити на їх територію, ми маємо право знищувати всі мілітарні об'єкти, з яких нам прилітає, і ми маємо подавляти їх силу. І ми повинні говорити це, що це відповідно до міжнародного права. А не, наприклад, не казати, от я дивився виступ дебати, що говорили, от я б скажу так, я б зробив так. Треба говорити про принципи права і про статут ООН. І я вважаю, що ось тут наше міжнародне відомство повинно бути першопроходцем і першопроштовхувачем цієї теми.